Всем привет, з вами Стасик, і це мій перший ролик на комп'ютері. Сьогодні пограємо в FNAF Ruin 2. Ну, в общем, вот. FNAF Ruin 2, як я його скачав, я потом объясню. З помощью якого сайта теж. Ну, давайте вже почнемо, в принципі, в нього грати. І, в общем, наша менюшка FNAF Security Breach, то есть FNAF 9, бо ми ж спочатку не нажали грати FNAF Ruin. Коротше, FNAF Security Breach в мене поки там нема, так що якщо вот я нажимаю на кнопку цю, і мене перекидує на сайт Five Nights at Freddy's, вот, Steam. Ладно, друзі, <clears throat> давайте глянемо. FNAF Ruin 2, нажимаємо. Все, нас перекинуло FNAF Ruin 2. Тут музика інша і змінилась трохи. От трохи змінилась. Давайте продовжити нажму, бо я вже грав в цю ігру пару раз, бо було скучно. Ну ладно, в принципі, давайте пограємо і глянемо, що взагалі ця ігра представляє себе. Ну, в общем, вот перша загрузка, короче, я не знаю, но ми граємо далі за Касі. Короче, ми впали з ліфта FNAF Ruin 1. І вот ми вот опять ми живі, то есть ми ще живі, ми вижили в ліфті. Ну, то есть, оце Роксі говорить, ну це, похоже, що Мімік говорить. Давай, виключайся, блін. Виключайся! Ну, короче, як вибратись, Касі питала. Тільки вона, похоже, просто сказала це. Ну ладно, давайте далі глянемо. Будемо ізучати. О, вот генератор нам треба включити на це зразу фонарик. Ой, блін, він виключив сам, я не нажимав. Ну, коротше, вот далі активуємо ці генератори. Ну, грати я повністю не буду проходити із-за того, що на цій програмі я платну версію не скачував і в других грати я не дуже вмію в цю ігру. Вот, бачите, я застряв, і зараз я все заново буду робити. Тобто всю заново ігру буду проходити. Генератори я повключав теж вже, вдягаємо, короче, маску Венні і проходимо сквозь оці о. Де я? А, я ще тут. Та господи, все, проходимо вже точно. Вот це двері з электричеством. Читати я там не буду, бо я знаю, що робити. І да, ну, кому не жаль, поставте лайк, в принципі. Ну, коротше, зараз ми проберемось вот тут, давайте біжимо отсюда. Абсолютно біжимо отсюда просто. Бам! Пау! Вдягаємо маску. Та да ну господи, як ж то пройти тут? Я не знаю.
Ага, все, я понял. Сюда. Так, тепер надо пройти вот тут. Давайте, я в масці. Если что, тут надо в масці лучше вот тут це працює. Так, включаємо, активируємо цю штуку, тепер. Ой, я запутався. Можна, в принципі, і роздягнути маску. Точніше, сняти маску. Давайте далі двигатись. Так, що тут в нас? Я шифтувати не можу. Чого в FNAF Security Breach можна було за Грегорі шифтувати, і FNAF Ruin. Вроде FNAF Ruin можна було. А я не можу в цьому FNAF це зробити. Ви здіваєтесь. Ну. Ладно, розробник інший вже в цій ігри, так що ну, це ж не Скотт Коутен создавав. Ох ти ж, блін, це ж скелет. Так, біжим, біжим, біжим. І вон там має відкритись двері. Далі я вже не зможу пройти. Так. Ще йде. Ну що, йдемо.
Security? What are you talking about?
Так, сюди, сюди. Тут треба вдягнути маску, тому що по-іншому не пройти. Ой! Блін. Пройти. Я не поняв! Нифига собі. Ну не, все, я поняв. Дальше я не пройду, друзья. Дальше я вже не пройду. Так що, друзья, если вам понравился ролик, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. С вами был я, Стасик. Встретимся в следующем. Пока!